Друзі, всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. В цьому відео робимо для вас відеоогляд на ось таку ледовську фару до вашої сільськогосподарської техніки. Це у нас іде фара під номером А М сорок тридцять один. Це фара на шістнадцять світлодіодів з заявленою потужністю споживання сорок вісім ват. Фактично тут менше, ми обов'язково в цьому відео перевіримо, скільки вона споживає насправді. Так само в цьому відео ви подивитесь, як вона світить у нічну пору доби. Значить, ця фара, на відміну від того, що вона біла, світить вона синім кольором. Тобто тут використовується не просто синього кольору акрил або фарба, а саме синього, сині світлодіоди. Так само вона е, візуально трошки більше, як, ніж більшість абсолютно фар тих, яких ми використовуємо і продаємо. Давайте зараз замірюємо її реальні розміри. Так, значить, вона йде у нас квадратна, сто п'ять на, на сто п'ять і товщина, товщина її буде дорівнювати приблизно двадцять два, двадцять два міліметри. Значить, корпус виконаний з алюмінію, контакти плюс-мінус, живиться від дванадцяти вольт, б'є широким променем. І давайте ми зараз одразу продемонструємо, як вона світить. У нас є амперметр. Живемо ще раз, і споживає вона дванадцять вольт. Так, ось таким синім кольором вона світить і споживає близько шістсот міліампер. шістсот міліампер, ну, це приблизно десь сім-вісім ватт вона споживає. Е, значить, комплектується сама фара, приїжджає в такій коробочці до вас. Сама фара плюс кронштейник під болтик кріплення, під болтик М шість. Часто використовують її для а, контролю і контролю оприскування, контролю роботи а, саме форсунок оприскування у нічну пору доби. В день, в денну якби не дуже, не дуже актуально, а от саме в нічну пору доби часто замовляють саме для цих, для цього. Тому, друзі, кому цікаво, замовляйте і зараз зробимо склеєчку, подивитися, як вона світить уночі. Так, ну, друзі, ми знаходимося з вами зараз на вулиці і зараз продемонструємо, як вона світить. Тобто переводимо на стіну, бачите, б'є синім світлом. Фара сама по собі начебто біла, а по факту, бачите, тут використовуються саме сині світлодіоди. Вона йде вже в алюмінієвому корпусі, вже у неї потужність там, я міряв щось близько восьми ват. Тому, друзі, кому цікаво, замовляйте. Відправляємо щодня. Давайте зараз ще переведемо сюди на стіну, подивитися, як вона розсіє і на яку площу. Ціна її буде десь триста чотири гривні і артикул сорок тридцять один, А М сорок тридцять один. На все добре, з вами була АГРО-КРАЇНА, до побачення.